Вітаю вас, друзі! Мене звати Віктор і ви на каналі winner ua. Мене дуже часто питають про той чи інший преміум танк у боновому магазині. І мені спало на думку записати відос, де я поділюся своїми думками про танки за бони і коротенько опишу деякі з них. Тим більше, що на кожному з цих танків я грав. В цьому ролику озвучу, для чого підійде та чи інша машина, а які взагалі не вартують вашої уваги. А якщо вам цікава така тематика, підтримайте канал підпискою, а це відео своєю вподобаєчкою. Дякую вам за підтримку україномовного контенту. Почнемо з танків п'ятого рівня. І тут затягувати не буду. З трьох представлених машин є лише один гідний апарат, і це танк М десять ер бе еф ем. Чудова П Т з суперкомфортною Т Д П М-ною гарматою сто відсотків принесе вам немало радості. Два інші танки, а саме Т тридцять чотири екранований та П З чотири гідростат, губляться на фоні цієї чудової П Т, а тому і не вартують вашої уваги. На шостому рівні нас зустрічає, не побоюсь цих слів, один з найсильніших танків на своєму рівні Tiger сто тридцять один. І якщо вас цікавить нагіб на лоу-левелах, то ця тачка підійде якнайкраще. І ще вона виконала мені дуже багато О Б З, виконує, звісно, і вам. А ось про П З чотири Шмальтурм сказати щось хороше я не можу, тому і не рекомендую до купівлі. Сьомі рівні. Особисто для мене танки, які представлені на сьомому рівні, максимально не потрібні, так як, по-перше, не володіють якоюсь силою на своєму рівні, а по-друге, коштують аж цілих шість тисяч бон. Краще вже докласти ще дві тисячі і взяти дійсно гідну машину восьмого левела, яка ще й фармити буде чудово. Тому ці два танки Йосип два екранований та Т двадцять три Е три я б обходив стороною. Восьмі рівні. А вже на цих рівнях зупинимося більш детально, так як тут же є гідні апарати, та ще й при цьому добряче фармлять своїм власникам срібло. І давайте зробимо мій огляд в такому руслі. Декілька ключових характеристик танку і мій вердикт, чи вартує танк уваги, і якщо танк, то в якому випадку. Приготуйтеся, що мої висновки будуть доволі різкими, і моя ціль обрати з-поміж усіх танків дійсно сильні та які будуть вам дійсно корисні. Альпійський тигр – класичний танк з деструктором, який має пільговий рівень боїв і наряду з альфою це всі його плюси. Такі танки, на мою думку, втратили актуальність, тому не вартує вашої уваги. П З п'ятдесят вісім Муц – картонний танк з маленькою альфою, не вартує вашої уваги. Т тридцять чотири три. Тут вже середній танк з деструктором, навіть і не пам'ятаю, скільки разів апали цей танк. В цілому ніби нічого, але слабенький Д П М та коса гармата не дає мені змоги сто відсотків рекомендувати цю машину. В другу чергу можна взяти, особливо якщо треба прокачати китайський екіпаж. Лорейн сорок тонн. Новинка бонового магазину станом на квітень дві тисячі двадцять третього року, але знаючи нашу гру, ніхто не буде додавати супертанк умовно безкоштовно. І ось якраз Лорка саме той варіант, бо її, м'яко кажучи, специфічна гармата не дає змоги входити цьому танку в підрозділ елітних премів. Рекомендувати цей танк не підніметься рука, лише можливо для поціновувачів посередніх барабанних танків. А ем ікс ем чотири ем ел е сорок дев'ять.
Танк, який претендує на те, щоб потрапити в другу чергу для купівлі після декількох чудових премів, які будуть далі в цьому огляді. Така собі плюс-мінус збалансована техніка без особливих плюсів. Вердикт: брати лише після танків, які я порекомендую трошки далі. М сорок один Д. Танк ні про що. Враховуючи те, що в цьому магазині є ще одна ел те М сорок один дев'яносто Grand Final, так що коротко, не рекомендую. Т двадцять шість Е п'ять Пі. Нібито все норм, але ось Альфа двісті сорок це вже в минулому. Тому танк зможуть реалізувати лише скілові гравці, а для середньостатистичного плеєра не рекомендую. Chrysler Grand Final. Перший танк, який однозначно рекомендую. Єдине, що вам потрібно, так це навчитися грати на танку із заднім розположенням башти та застосовувати його імбову броню. Гармата у танка просто пісня. І якщо вам не вистачає пробиття Б Б, сміливо заряджайте голду і вирішуйте свої питання. На мою думку, це чисто танк для нагіба навіть в сетапі з дев'ятками, хоча й десятим рівнем цей танк частенько може дати прикурити. Сенлак. ел те Дамагер, який має дуже потужний Д П М, особливо на своїх чудових фугасах з пробиттям дев'яносто міліметрів. Рекомендую лише для досвідчених ел те-водів, які зможуть нівелювати його посереднє маскування та гарний огляд. Для звичайного гравця буде складно реалізувати. М сорок шість ка ер. Рідкий танк з популярною гарматою на двісті сорок альфи, в якого є хоч якась стабілізація. Але все інше обійняти та плакати, тому танк не рекомендую. ка ве п'ять. Якщо ви не цінуєте радиста свого танку, тоді ця машина саме для вас. А якщо серйозно, то цей танк можна реалізувати за рахунок великої кількості Х П та добрячого Д П М комфортної гармати. А от чи зможете ви це зробити – велике питання, тому не можу без питань рекомендувати, враховуючи слабке пробиття цієї машини. Ес Те Ер Ве вісімдесят один. Ще один клон нікому не потрібного танку з низькою альфою та некомфортною гарматою. Однозначно в топку. М сорок один дев'яносто Гранд Фінал. Ще один ел те Дамагер, але на цей раз з більшою альфою. Рекомендую придивитися до нього ел те-водам та гравцям, які люблять добряче дамажити на цьому класі техніки, бо світити буде важкувато, враховуючи цифри маскування. Танк має чудові фугаси з пробиттям сто п'ять міліметрів та альфою у триста двадцять хітпонтів, що не залишають шансів своєму однорівневому ел те візаві. Йосип шостий. Непогана броня, пільговий рівень боїв, непогана стабілізація як для деструктора, але все ж погана точність та слабке пробиття не дають мені змоги рекомендувати цю машину, ну можливо лише для виконання О Б З на танкування. Ес Те Ге Гвардієць. Ніби і альфа в порядку, і точність хороша, але все-таки низький Д П М, погана броня та складність реалізації за рахунок розположення баків та двигуна в лобовій частині танку дуже ускладнює реалізацію його плюсів, тому не можу рекомендувати. ка ве чотири Креславського. Танк, який має багато Х П, Чудові борта, які танкують майже все, високе пробиття, але його низький Д П М, слабка лобова броня та броня башти не дають змоги бути в топі списку. Не рекомендую. Йосип п'ятий. Це ще один танк, який я можу рекомендувати в другу чергу. Типовий совковий Т Т, але при цьому має покращені К В Н мінус сім, що вигідно відрізняє цей танк на фоні інших радянських Т Т та дає змогу нормально відігрувати на складках місцевості від потужно заброньованої башти та щучого носа. Т сто три – танк, на мою думку, який треба брати в першу чергу з бонового магазину, так як ви отримуєте не лише дуже потужний танк, який майже не поступається самим найкращим прем-танкам у цій грі за реальні гроші, а ще й буде фармити вам дуже багато срібла за рахунок пробивної та суперкомфортної гармати. Єдине, що потрібно, так це звикнути до його великих розмірів, але засмучуватись не варто, так як деколи якраз розміри відкривають чудові позиції, на яких інші танки не мають змоги грати. На цьому танку з обладнання рекомендую використовувати загартування, досилач та механізми повороту для поліпшення стабілізації, що дасть вам змогу грати агресивно та навіть в деяких випадках на направленні тяжів. Узагальнюючи вище сказане, хочу вам наглядно показати, які танки однозначно вартують вашої уваги, а які танки ви можете взяти в другу чергу. Отже, сто відсотків брати і не думати. П'ятий рівень М десять Р Б Ф М, шостий рівень Tiger сто тридцять один, восьмий рівень Т сто три Chrysler Grand Final. Танки, які можна розглянути в другу чергу: Йосип п'ятий, А М Х М чотири М Л Е сорок дев'ять, Т тридцять чотири три. Для ел те водів це М сорок один дев'яносто Grand Final та Senlac. Якщо ж у вас залишилися конкретні питання по тому чи іншому танку, ви завжди можете мені їх задати на вечірніх стрімах, які починаються о дев'ятнадцятій годині. Надіюсь, це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, то підтримайте канал своєю підпискою, а це відео своєю вподобаєчкою. Окрема подяка нашим воїнам світла, які боронять нашу країну від агресора, та всім людям, які їм в цьому допомагають. Слава Україні!